Всім привіт, хлопці! Коротеньке відео. Про такий клинок. Мучу його вже три дня. От, наконец-то сам клинок я зробив. Це е, репліка по мотивам Bark River Bravo. От. Чому три дня мучаю? Тому що метал, сука, сто двадцять п'ять V. Ось так. Я його чухрав, чухрав. Мені дуже хотілося, щоб на головмені отут сатин був продольний, тут поперечний машинний. От. Що я зробив? Я е, звів трошки спуски чорнові. От, е, помістив його в безкислородну середу і термічив в безкислородній середі, щоб не вигорав е, тот самий карбон. От. Але карбон не вигорає, углерод я маю на увазі. Углерод не вигорає, але е, все одно ніж становиться чорним. Покажу ось таким він становиться. Це Н шістсот дев'яносто, тут трошки тут саме пішло відслоєння, там відслоєння не було, але чорнота така ж. От я оце скільки времени цю чорноту прибирав. І на станки, і руками наводив сатин. Закінчив. Як ви гадаєте, хлопці, за роботу з такою сталлю треба брати у замовника молоко? За вредність, як кажуть. Тому що, <laughs> тому що я пару літрів випив, чесно, після такої роботи. Ну, це, звичайно, шутка, але, але я так з полегшенням зітхнув і вирішив таке невеличке відео вам зняти. Все, дякую за увагу. <clears throat> Думаю, що до кінця неділі я цей ніж соберу. От, покажу замовнику і зніму відео і вам. Слава Україні!